Я Павловський Любомир, учень одинадцятого Ф М класу ліцею «Елітар», випускник. Своє майбутнє хочу пов'язати з галуззю електроенергетики. І тому я хочу поступити у Київський національний університет імені Тараса Шевченка. І як сказав Вінстон Черчилль, успіх – це рух від невдачі до невдачі без втрати ентузіазму. Тому будьте успішними, а за це не важко.
Доброго дня, мене звати Дорощук Володимир, я є учнем одинадцятого класу біолого-хімічного профілю Рівненського природничо-математичного ліцею «Елітар». Я є призером всеукраїнського його конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт «Мала академія наук». Я своє майбутнє хочу пов'язати з хімією, для цього планую поступити у Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка. Тому майбутнє – це я.
Я Морозов Андрій, учень одинадцятого класу ЗОШ номер один міста Рівного. Своє майбутнє я хочу присвятити людству, а саме геній інженерії. Тому я хочу поступити у Київський політехнічний інститут. Моє життєве кредо – йти вперед і не оглядатись. Майбутнє – це я.
Я Соколова Катерина, учениця одинадцятого класу загальноосвітньої школи номер один. Свою майбутню професію я хочу пов'язати з юриспруденцією, бо я найбільше бачу себе в цій професії. На цій ниві я можу надати більше користі для людей, бо для мене завжди були важливими поняття чесність, справедливість та права людини. Моє кредо – живи наповну, досягай мети та бери від життя все, що можна. Майбутнє – це я.
Я Ярощук Юлія, учениця одинадцятого класу загальноосвітньої школи номер один імені Володимира Короленка. Своє у себе я у майбутньому бачу політиком, адже, на мою думку, це є досить цікава та перспективна робота. Вибір цієї професії об-, обґрунтований тим, що я хочу вивести країну нашу на більш вищий рівень, ніж вона є зараз. Майбутнє – це я.
Я Лідяй Михайло, учень одинадцятого класу ЗОШ номер один. Моє життєве кредо – Вені віді вічі. Прийшов, побачив, переміг. Адже все в житті я роблю швидко, якісно та надійно. В майбутньому я бажаю навчатися в Івано-Франківському університеті нафти й газу, адже вважаю, що лише чорне золото зможе врятувати і так кволу економіку України. Майбутнє – це я.
Я Фесюк Максим, випускник загальноосвітньої школи номер чотирнадцять міста Рівного. Серед великої кількості навчальних закладів та різноманітних професій я надав перевагу Академії пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, кафедра технічної безпеки. Мій вибір ґрунтується на таких якостях, як відповідальність, працьовитість та турботність. Я вдячний всім своїм вчителям за те, що вони виховали, виховали в мені ці якості. Майбутнє – це я.
Я Пушнюк Ірина, випускниця Рівненської загальноосвітньої школи число чотирнадцять. Я дуже люблю дітей, тому вирішила пов'язати свою майбутню професію саме з ними. Діти – це майбутнє України, тому їх потрібно виховувати за християнсько-моральними цінностями. Саме тому я вирішила поступати в Острозьку академію на релігієзнавство. Майбутнє – це я.
Я Кальчук Галина, випускниця одинадцятого А класу школи ліцею номер дев'ятнадцять. З цього року наша школа визнана ліцеєм екологічного напрямку, тому саме це підштовхнуло мене до вибору моєї професії. У майбутньому хочу здобути освіту еколога, адже наша країна потребує допомоги, і я докладу усіх зусиль, щоб врятувати її. Майбутнє – це я.